Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу поговорити про перетин кордону і те, що на кордоні з вами може трапитися з будь-ким. Реально з будь-ким, хто перетинає кордон. Чому? Тому що якщо вам бракує грошей на кордоні, якщо ви не маєте страховки, у вас недійсні документи, у вас немає запрошення на роботу, у вас протермінувався паспорт, ви протермінували дні по безвізу і хочете знов заїхати. З будь-якої з тих ситуацій кожен з вас може стикнутися або стикнувся. Ну, наприклад, я отримую ось таке повідомлення. Я 22 лютого виїхала з Польщі в Україну. 4 березня я планувала заїхати знову до Польщі. Але мене не пропустили, поставили літеру F і повернули назад. Я поїхала назад і тепер не знаю, що мені робити з цією літерою, що це таке поставили, чи це є проблема, чи це є заборона в'їзду, чи це є депортація. Як мені скасувати цю літеру і чи зможу заїхати в Польщу і коли зможу заїхати. Так, щоб дуже коротко це пояснити, конкретно цю ситуацію. Це означає, що ви були по безвізу в Польщі, 90 днів відбули в Польщі і мали би 90 днів відбути в Україні. Але ви поїхали скорше, по базі вас пробили, подивилися, що ви ще не відбули коридор, і вас повернули назад. Це не страшно, ви їдете назад в Україну, перебуваєте в Україні 90 днів від моменту виїзду з Польщі і знову зможете заїхати. І ця літера ні на що не впливає. І так по кожній літері, по кожній ситуації. Сьогодні ми кожну літеру пройдемося, хто з якими ситуаціями траплявся. Якщо у вас були моменти, що вас не пропускали на кордоні, то вам в паспорті ставили відмітку, літеру. Якраз та літера означає, чому вас не пропустили. Розповім, чи з тими літерами можна знов заїжджати, чи є це проблема. Тому дуже вас прошу додивитися до кінця, підтримати це відео, звичайно, і не забувайте підписуватись на канал. Це дуже-дуже важливо. Є 9 літер, які на кордоні ставлять, якщо вас не пропускають. Почнемо з першої, це А. Всі знають таку літеру, і вона означає, що ви, коли їхали, показали недійсний документ. Ну, тобто, ви, наприклад, не подивилися, ваш закордонний паспорт протермінувався вчора, тиждень тому, місяць тому, але ви вирішили, що вам треба їхати, не глянули, що він протермінований, і поїхали. І на кордоні, звичайно, перевірили ваш паспорт, подивилися, що він недійсний, вам нічого не загрожує. Це не депортація, не заборона в'їзду. Вас просто повернули назад, тому що ваш паспорт недійсний. Вам потрібно податися на новий паспорт, зробити новий паспорт, і ви спокійно тоді заїдете. Оце літера А. Якщо вам поставили літеру Б, то ваш документ, наприклад, той самий паспорт, має ознаки підробки. Отут вже проблема. Тут вже може бути не те, що вас повернуть назад, А тут же вами може зацікавитись поліція і Українська прикордонна служба чи Страж Гранічна, залежно де вас зупинили і де перевірили, можуть повідомити поліцію, і там же можуть бути в дальнішому проблема, тому що може бути розслідування, де ви взяли, хто вам його зробив, яким чином це зроблено, можливо, ви самі підробили документ, а ви знаєте, підробка документів це є незаконно, тому тут дуже проблемна ситуація, але це може бути. Літера С. Відсутня віза або інший документ, який дозволяє перетнати кордон. Ну, наприклад, навожу дуже простий приклад, ви маєте паспорт, але, наприклад, не біометричний. Звичайний закордонний паспорт, зараз вже таких не роблять, але багато в кого ще є такі паспорти. І ви вирішили перетнути кордон, не зробивши візи. От, наприклад, ви поїдете ось з тим паспортом, без візи і без біометрії в цьому паспорту, то ви не перетнете кордон, вам якраз поставлять літеру С. У вас документ, який не дозволяє вам перетнати кордон, тому що там би мала бути віза. Це дуже по-простому. А літера Д – це коли віза має ознаки підробки. Це теж проблема. Якщо вас перевіряють, а у вас віза не була зроблена там, де вона має бути зроблена в візовому центрі, все по правилах, а ви десь там, не знаю, в підвалах, на гаражах хтось вам це зробив за якісь гроші, або я не знаю, яким чином це зроблено, ось тоді можуть поставити літеру Д. Це теж за собою тягне певні потім в майбутньому проблеми. Літера М. Це є відсутні документи, які підтвердили мету поїздки. Теж навожу одразу приклад. Ви їдете по візі, маєте візу, все гаразд, але ви не маєте запрошення на роботу. Ну, ви могли його забути вдома. Можливо, ви маєте візу, і то запрошення десь взагалі загубилося, ви забули, що воно було. Ну, коротше, ситуація така, що ви маєте візу, але не маєте запрошення. І коли ви на кордоні, то до візи має бути запрошення. Якщо його немає, то ви не маєте права перетинати кордон. І вам якраз поставлять літеру Е. Їдете назад, це не проблема. Шукаєте, де ви загубили своє запрошення, можливо, робите нове запрошення, якщо є така можливість, і тоді перетинаєте, і все гаразд. Літера F досить популярна, до речі, і часто люди з нею звертаються до мене і питають, чи немає проблем. Це коли ви використали дні по безвізу, 90 днів в Шенгенській зоні, повернулися в Україну і мали би коридор відсидіти в Україні. Якщо ви їдете скорше, ну, наприклад, на 10-й день, на 20-й день, на 30-й день, думаєте, а, можливо, проканає, то вам якраз в цьому випадку поставлять літеру F. І ви повертаєтеся назад в Україну, сидите коридор 90 днів і знов можете заїжджати. Ніяких проблем з цим нема. Літера G – недостатньо коштів для перебування в Шенгенській зоні. Теж багато хто стикається з цією проблемою і неодноразово я отримую такі повідомлення. Мені поставили літеру G, мене не пустили, чому так, в мене всі документи, все гаразд. А гроші ви мали?
Перевіряють гроші. Я вже не один раз говорив, 75 злотих на один день для одної людини. Якщо ви їдете на тиждень чи на 10 днів, рахуйте, 750 злотих потрібно мати мінімум, це для Польщі, щоб 10 днів перебувати там. Тобто ви маєте це показати готівкою, можливо, банківською випискою, так, але хочуть готівку. Тому, якщо у вас недостатньо коштів, вони можуть вас завернути і поставити цю літеру. Літера H. Не завершився термін заборони в'їзду, яка була виписана скорше. Ну, тобто ви мали депортацію і, наприклад, заборону в'їзду на 2 роки. Але пройшло в рік, і ви вирішили спробувати, а можливо, мене пропустять. І ні, вас перевіряють по базі. Якщо у вас є далі та заборона, ви ще не відсиділи тих 2 роки за межами Шенгенської зони, то ви маєте почекати тих 2 роки в Україні чи в будь-якій іншій країні не Шенгенської зони, і тоді тільки ви зможете заїхати. Так, коли закінчиться цей термін, ви спокійно заїжджаєте. До того моменту, на жаль, вас не пропустять в межі Шенгенської зони. Літера I, наша І. Це коли Страж Гранічна, прикордонна служба вважає вас небезпечним громадянином і вас не пропустить на територію Польщі чи Шенгенської зони, тому що ви можете загрожувати як безпеці країни, так і безпеці громадян цієї країни. Ну, це досить часто трапляється тоді, коли ви щось начудили в тій чи іншій країні Шенгенської зони. Можливо, були засуджені, можливо, були притягнуті, вам неодноразово були попередження депортації, заборони в'їзду, щось там наробили таке, що всі служби про вас знають і всі про вас знають. В такому випадку вас не пропустять до Шенгенської зони, поставлять літеру І і з поверненням назад. І коли ви зможете знов заїхати, тут я вам навіть не підкажу, тому що це є проблемна відмітка. Ніколи з таким не стикався, але таке є. Так що, друзі, якщо вас не пропускають на кордоні в Польщу чи інші країни Шенгенської зони, то завжди є причина, чому не впускають. І якраз причина вказується в тій літері, яку ставлять в паспорті. Чи це F, чи це G, чи будь-яка інша. Якщо це не суттєва проблема, там не мали страховки, не мали грошей, протерміновані дні по безвізу, то ви виконуєте вимогу, яка є, і тоді знову заїжджаєте. Ця літера ні на що не впливає в майбутньому, якщо ваші документи, чи ваші дні, чи все інше в порядку. Тому спокійно можна заїжджати, не переживаючи. Навіть якщо ви не маєте грошей, виїхали, взяли гроші вдома і знов заїхали в той самий день, вас вже пропустять. Ця літера не буде впливати на те, коли ви можете заїжджати чи ні. Маєте гроші, виконали всі вимоги, ви заїжджаєте. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Поділіться цим відео з друзями, знайомими, які їдуть через кордон, які, можливо, мали такі випадки і траплялася з ними така ситуація. Поясніть, що тут нічого страшного. Покажіть це відео, нехай собі знають і не переживають. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.